Вітаю! З вами Наталя, духовне ім'я Ау_Ра. І сьогодні я хочу продовжити вам розповідати про роботу, яку я роблю далі. <laughs> У мене помічники є, дуже великі помічники. Так от, <laughs> що відбувалося вчора? Я, е, знаючи, що там в Кропивницькому все палало, я зайшла в медитацію і, в принципі, я планувала попрацювати із кладовищами Кропивницького, щоб підняти душі, які готові до Бога Творця. Але коли я зайшла в медитацію і побачила, що вогонь вже стих, місто чисте, е, мабуть, у Бога були інші плани на мене, тому що мені не вдалося зробити те, що я захотіла, а зразу мене направили на підняття ще одного пласту енергетичного, і воно охватило, можна сказати, планетарний масштаб. Тобто я підняла енергетичний пласт і побачила, що він не прозорий, як, як, скажімо так, я планувала бачити. Я побачила, що він е, таке, як шкло, і коли я його припідняла, воно почало тріскатися, і отак от потріскалося, потріскалося все, і цей енергетичний пласт, це енергетичне шкло, ну якби ця енергія, вона у вигляді ш-, е, такого шкла. І я побачила, що воно легко відривається. Я трошки, скажімо так, зупинилася зрозуміти і запитала, що це таке. Е, от мені поступив отвіт, що це захисне поле планети. І показали мені картину в плані того, що будинки, висотки, дерева, все, що, вся суша, вся покрита оцим шклом. І це шкло, ну, якби було вже таке, не, воно не дихало, воно вже було, воно вже таке, його, як мені сказали, що це його треба змінити, і що це, скажімо так, це простір, це поле, де розум всіх людей. І тому настав час це поле міняти. І тому, скажімо так, мене, мене запросили це зробити, ну як я почала це робити і піднімати, і воно дуже легко піднімалося. Я так стояла на землі, бачу, а воно так гарно відривається, відривається, від, і, і, скажімо так, більше і більше. І що хочу вам сказати, що е, дуже гарно по всій суші, на морях, на океанах не було такого шкла, тільки на суші ті, і тільки там, де е, живуть люди.
Отже, це все було, оце, оце шкло, воно таке, як знаєте, коли е, в лобове скло автомобіля попадає камінчик, і воно тріс, тріскається, воно не розпадається на куски, але тріскається. От оті ті мікротріщини, оце таке було е, шкло, яке з мікротріщинами. Оцей, скажімо так, е, оце покривало таке шкляне, я відривала від цієї планети. І що, і що особливо, коли е, я почала це зробити, з інших всіх континентів відірвалося дуже добре, але застряло, як то кажуть, зачепилося, і неможливо було дуже швидко, і неможливо було це відірвати. Це було на території європейської частині Росії. Я зараз вам покажу, що я побачила, яку картину, коли я підірвала все шкло з планети і те, що я бачила в космосі, з космоса, з погляд збоку. Я була е, у вигляді зірки в шарику, але що я побачила? От дивіться, бачите? Ось, ось планета, от наша вся планета. От я була, от, і ось тут, бачите, тут Україна, ці всі е, країни. Так от, на європейській частині, ось оце все, оце це шкло. От воно, бачите, воно з усієї планети зібралося ніби в такий пучок. Його можна було би тако відірвати, але ось тут, на такій добрій, хорошій європейській частині Росії, воно отам от зачепилося. І не могло, і я не могла відірвати, не могла його підняти. І тому, безумовно, що е, я ще потім, після того, як я вже це, воно зібралося, я, е, ось тут у, пішов вогонь. Загорівся внутрі цього всього там вогонь. Після вогонь не дуже довго горів, але потім появився білий дим. Тобто там внутрі бушувало, отам от внутрі бушувало щось, що у вигляді білого диму. Але це треба було відірвати, тому що планета вся очистилась, і це все треба було відправити до Бога в портал. І я попросила допомоги. Мені на допомогу прийшов Атлант Велетень, з ім'я його Екліф. Він сам прийшов і по, е, представився, щоб я могла. І він по, почав мені допомагати. Яким чином? По периметру ось цього місця, де воно трималося, Він почав отак потрохи-потрохи відривати. Я не могла, я боялася туди підійти, а він оце все відривав, отак якби із землі, із землі Росії оте все відривав. І що хочу сказати, все ж таки відірвав. І він, коли все це ми направили в портал, я подивилася на планету і побачила в тій частині, де була оця якби ем, остаточна пучок оцього всього затримувався. Я подивилася, там була величезна така чорна дира, ну, в землі. Я боялася туди дивитися, щоб якось туди не впасти. Але факт той, що дуже швидко із, від Бога з портала пішов великий промінь біло-голубої і сріблястим енергії. Вона прям пішла туди, в ту дирку. І потім, що я побачила, що територія Росії, яка до Камчатки і нижче туди, де Монголія, де Китай, туди Індія, туди до моря, почала тако якби підніматися кусками, тріскатися земля і підніматися тако кусками. Я зрозуміла, що енергія там пустоти, які вийшли. Але що ми побачили, коли вирвалося? Коли вирвалося, ми побачимо, звідти сильніший потік був саранчі, такої сірої, прямо такий вир саранчі вирвався, у, ми швиденько туди у простір до Бога Отця відправили з кліфом, і, але дуже багато оцеї, дуже сильний напор такої, скажімо так, як шампанське, отак от туди пішло оцеї саранчі. Ну, їх було ну, ну, безліч, дуже багато. І після того е, пішов оцей промінь. І коли це все ми зрозуміли, що оце все та пустота, яка була під Росією, скажімо так, все те, що займало оцю е, енергію грязну, ця саранча там вся була, і те все. Тобто ви розумієте, що в це, якщо це захисне поле планети, де розум всіх людей, це де ментальний план. Ментальний план планети найбільше зас-, засраний, можна сказати, засорений, саме якраз був на території Росії. Оце джерело, от тут воно плодилося, воно в планеті, в землі, ем, розширювало свої місця, воно смоктало соки із тих людей. Там неможливо, е, скажімо так, ментально вижити, не підпавши під вплив оцього всього. І виходить, що вирвавши е, і випустивши цю саранчу на, до Бога в по-, в поле, ми <clears throat> зробили велику планетарну справу. Я думаю, що ми допомагаємо багато, допомогли Даже для того, щоб все ж таки завершалася вся ця бойова <clears throat> несправедливість. От, і щоб даже той народ, який там живе, і це і Китай, це і Монголія, це і Індія, це все, що до моря, вплоть до самої води. От, от ті землі отак от тріскались, тріскались і підпригували, тако підпригували, підпригували. От, оце те, що я е, бачила, е, і оця енергія працює. І що хочу сказати, що е, ви знаєте, багато під час цієї праці, під час цього енергетичного, е, скажімо так, е, е, наміру і реалізації прийшло багато інсайтів і розуміння. Я вам казала, що <clears throat> я бачила в Гайвороні, я бачила в Кропивницькому і по всіх селищах, в кожному селі, в кожному селищі, в кожному місті. Я розумію, що і в кожній, що мені було пояснення, що е, <clears throat> я оці, е, скажімо так, грибниці грибів, таких білих зверху, а внизу чорненькі, такі оці, я вам кажу, схожі гриби на те, на ті гриби, які часто ми на сухих пеньках знаходимо, ті поганки. Так от, оце такі гриби у вигляді таких, от я хочу вам показати ще раз, от у вигляді отаких, оце в кожному місті, в кожному селі є отакі енергетичні фантоми цих системи. Цієї. Це стара система, державна система політична. Тобто навіть хто би не прийшов, оце ці державні службовці, оце ці місця, де менше, де більше, у великому місті більше, в обласному. Я побачу, що там в Києві, в столиці, то що окремо столиця. Є ще тільки один, одне місто і одну мою, скажімо так, мою область Кіровоградську зачепила. Але це у кожній області. Так от, справа в тому, що ось сюди, на ці, оце все енергетичний фантом, який, скажімо так, енергетична, можна сказати, джерело життя цієї системи, воно оце все, хто б давало життя цій системі. І хто би сюди хороший, чистий, гарний, порядний би не прийшов у це крісло, він буде живитися енергією, яка буде його змушувати діяти так, як Як те потрібно всій системі, щоб вся система жила, щоб все було під єдин, під е, єдиним коренем і щоб все працювало на єдину систему. Всі оці такі суцвіття, так сказати, грибниці, вони всі між собою пов'язані такими оцими, е, отакими оцими, скажімо так, паростками. Тому отаке суцвіття – це одне на одне місто, одне на одне село, одне на одне селище. Але оце ця державна така структура, яка мала, це представники старої системи. Тобто, звідки ця система пішла, я думаю, що будемо розбиратися пізніше, але настав час це все виривати, як сорняки, виривати, і буде заміна системи. Яка заміниться система, на яку планується замінити система, при тому, що це буде заміна системи. Поки що ми говоримо про Україну, тому що на, на, саме на Україні розпочалися перші ці трансформаційні, скажімо так, ситуації, які війни, бачите, є і в Палестині із Ізраїлем, війни є і в Пакистані з, із Індією, але ті війни на тих континентах або були раніше, і бачите, були і в Грузії, були і в інших, але ті війни були не з такою трансформацією, тобто вони мали якусь іншу основу, якусь іншу мету. Але війна в Україні – це єдина і сама перша війна, яка несе ось таку трансформацію. Саме якраз зміниться, бачите, в Україні за, за рахунок війни змінюється система державного управління, державного політичного, державного будівництва держав, співвідношення всіх органів. І так, тобто народиться щось зовсім абсолютно нове, якого не було, зраховуючи вже сучасні технології, сучасні можливості і знання. І тому ми будемо, скажімо так, на прикладі України, ми будемо показувати, як можна і далі буде, що далі матиме, яку основу наше, скажімо так, буді, державне будівництво. От, тому дякую, хто мене дивиться, дивіться далі. В слідуючому відео я хочу вам поділитися з вами тими інсайтами, розуміннями, що прийшло стосовно того, що відбулося. А сьогодні до побачення. Підписуйтеся на канал, дивіться, давайте разом будемо працювати інформаційно і енергетично. Дякую всім.